Розгляд справи про підвищення тарифів тривав майже чотири години із наданням все нових і нових документів з обох сторін, вивченням їх просто в ході засідання і неодноразовими перервами. Нагадаємо, що позивач, обласна організація політичної партії «Демократичний альянс», вимагає визнати незаконним рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради від тридцятого березня про вартість проїзду в міському пасажирському транспорті. Головні аргументи – порушена процедура регламенту і принципи публічності.
Не були проаналізовані всі, всі основні складові для прийняття такого рішення. Це що стосується пасажиропотоку, що стосується економічного обґрунтування, рівня прожиткового рівня громадян і так далі.
Громадські активісти серед інших документів надали звернення і підписи тисяча п'ятсот сімдесяти чернігівців на шістдесяти восьми аркушах з вимогою відмінити рішення виконкому щодо тарифів, а також заяву від чотирнадцяти громадських організацій про посилення соціального напруження в місті. Представники міської ради наводили свої докази законності прийнятого виконкомом рішення. Кажуть, регламент не порушували і пропозиції та зауваження враховували.
Я вважаю, що в даному випадку виконавчий комітет чітко довів е, всіми поданими документами, що при прийнятті даного рішення в повному обсязі дотримані е, закон України про засади державної регуляторної процедури у сфері господарської діяльності, дотриманий <clears throat> регламент виконавчого комітету, ваша честь.
Щодо обґрунтованості тарифів, заявляють, що їх собівартість три дев'яносто дев'ять, навіть без рентабельності. І на скарги людей на перевізників кажуть, що реагують, пишуть їм листи із попередженнями.
Там особенно, когда там совсем было мало автобусов, больше, больше половины выехало.
А що перевізники кажуть на це?
Ну, они потом восстановили.
Скільки разів?
Вернулись к условиям договора.
Заслухавши всі аргументи та дослідивши письмові докази, суддя оголосила рішення.
Керуючись статтями сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят три, сто вісімдесят шість КАС України, суд постановив позов задовольнити, визнати незаконним та скасувати рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради номер сімдесят шість від тридцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року про вартість проїзду в міському пасажирському транспорті.
Рішення може бути оскаржене в десятиденний термін в Київському апеляційному суді. Суддя прокоментувала, коли рішення вступає в силу.
Через десять днів, якщо не буде апеляційної скарги.
Але скільки ж тепер коштуватиме проїзд, думки сторін розділилися. За словами позивачів, представників Демальянсу, це означає, що чернігівців мають від сьогодні возити по два п'ятдесят.
То ухвала шостого квітня наша про забезпечення послуг мала вступити негайно в дію, тому якби відразу мала діяти тариф два п'ятдесят, а потім вже всі ці решта оскарження. Тому і зараз, і там, і завтра має бути все одно тариф два п'ятдесят.
Юристи міської ради вважають інакше.
Все як, як і було. Якщо виконавчим комітетом буде подана апеляційна скарга, то після рішення апеляційного суду набере законної сили зазначена постанова, рішення буде скасовано. А до моменту Прийняття рішення судом апеляційної інстанції, то все залишається так, як є.
Якщо ви кажете, будете готувати апеляцію?
Ну, я думаю, так.
Втім, громадські активісти сприйняли рішення судді як свою перемогу і бурхливо вітали один одного. Але самі ж демальянсівці зізнаються, який має бути тариф, незрозуміло до кінця. Через те, що навіть попередні рішення не вступили в силу, бо тривають процедури їх апеляційного розгляду.